Результат парламентських виборів в Республіці Польща – це велика перемога польської демократії. Цивілізована зміна влади – це підтвердження сили демократії, свободи, влади народу. Ми в Україні уважно спостерігали за виборчими перегонами і, скажемо відверто, результат нікого не розчарував. Бо рекордна явка 74% засвідчила готовність переважної більшості поляків взяти активну участь в політичному житті своєї держави. Демократія живе там, де активне громадянське суспільство та відповідальна влада. Польське громадянське суспільство показало велику силу, з якою мають рахуватися політики всіх партій і коаліцій. У виборах перемогла Польща – відкрита і демократична, проєвропейська і проукраїнська. Таку Польщу добре знають і поважають в Європейському Союзі. Її інтереси розуміють і враховують в загальному балансі.